Не на ночь по телефону не видно.
Всім привіт! Розпочинаю своє нове відео зі смакоти. Хочу чуть-чуть показати сьогодні, що я готую. Сьогодні я вирішила приготувати пиріжки з горохом. Ось така краса в мене виходить. Я знайшла рецепт в інтернеті, я в основному шукаю, ось щось придумала і шукаю собі рецепт в інтернеті і готую. Ще сьогодні я поставила, в мене в духовочці вже робляться ліниві голубці. Теж знайшла рецепт в інтернеті. І це в мене така радість, що з'явилась духовка, і я вже повна натхнення випікати якісь пиріжки, щось запікати в духовці. Це мені дуже-дуже подобається. Тож, сьогодні я знайшла ось такий рецепт пиріжків з горохом. Вони запікаються ось так, а потім ще поливаються часничком. Робиться така суміш часникова і ще зверху після випічки поливаються. Я думаю, що це буде смакота, просто-напросто. Тож, кому цікаво, може когось надихну. Рецепти я не люблю знімати, не люблю показувати процес готування, і я не залишаю рецептів в основному, тому що я вважаю, зараз в епоху інтернету кожна господиня для себе може, може знайти ну, підходящий їй рецепт. Тож, кому подобається така ідея, будь ласка, готуйте теж щось подібне. <laughs> Ці пиріжечки я змастила яєчком. Зараз я їх залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони підійшли. Потім відправляю їх в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на півгодинки, десь приблизно. Ще сьогодні у мене в планах зробити рулет з маком. Я теж ніколи такого не робила. Тож в мене сьогодні одні новинки. Такі пиріжки я теж не випікала вперше. Так що побачимо, що вийде. Поїхали!
А це приготувались мої вже ліниві голубці, ось такий вигляд вони мають. І спеклися пиріжки, теж вийшли дуже-дуже смачними.
Так, а зараз ще хочу показати, які кекси я випікла в духовочці. Рулет з маком не знімала, вже його з'їли, а це вже наступний день я випікла ось такі кекси. Це перша партія, її вже майже з'їли. У мене в духовочці ще випікається друга партія. Тож, дуже-дуже гарні такі кекси вийшли. Ось такого плану я посипала зверху цукровою пудрою. Тож, ще раз наголошую, що я дуже щаслива, що в мене з'явилась духовка. Я просто не можу нарадуватись. Я кожного дня щось випікаю, випікаю щось зовсім нове для себе, експериментую, і в мене дуже багато натхнення. Так, ну що, ось ви витягнула вже наступну партію. Теж такі гарні кексики вийшли ось такого плану, гарячі ще. Ще хочу вам показати свою нещодавну покупку. От таку тюль штори я замовила на Тему спеціально для своєї віранди. Мені це потрібно було і для того, щоб уют зробити, щоб було більш затишно, і також і з практичної точки зору, щоб не летіли сюди, в нашу віранду, всілякі мухи і комари. Тому що ща, зараз поки що холодно і мух дуже багато немає, але скоро це буде просто, ну, просто біда, мухи, комари. Тож я, ну, воно не то, щоб так сильно може і спасе, але все ж таки якось чуть-чуть захистить. Ось так це виглядає з цієї сторони. Тому що на літній період я планую, щоб ось у нас тут стол стоїть, я ще замовила сюди скатертину також, і ми плануємо снідати, обідати, все-все в нас буде ось тут, на літній віранді. Тож я собі ще зробила такий, таке замовлення, і ось так виглядає з цієї сторони. Мені подобається, якось так і затишно стало, і красиво, якось уютніше. Тобто це таке. Далі ще я що планую, тут в мене поки діти розгардіяж роблять, он порозкидали все. От сюди хочу теж такий, наче резиновий ось такий ковричок, ось такий сюди купити, щоб якщо буде там дощ, погана погода, щоб теж не нести бруд в хату, ну, щоб і тут можна було більш ходити, бо тут, бачите, ще така підлога, ми потім щось придумаємо, але ще поки до цього руки не дійшли. Хочу сюди ось теж резиновий коврик такий купити. І що, навести лад, поміняти цю клійоночку, винести сюди стільці, і будемо ми розпочинати літній сезон.
Тож такі новиночки. Сьогодні гарний недільний ранок, і я вийшла на вуличку з кавою і піду зараз е- дивитися свої володіння. Що там в мене виросло на городі. Дуже це люблю. Валерія, ходімо. Валерія зі мною. Як завжди, спочатку я свій ранок розпочинаю з самшиту. Дуже люблю кожен ранок дивитися, як виростають нові, е, новий приріст. Ось таке молоденьке, зелененьке листячко, це вже новий приріст. Я нещодавно його підстригла, і він ось так гарно заростає, набирає нове листя. Це перше, що я оглядаю самшит, щоб не було ніяких пошкоджень. Ось у нас в цьому кущику, в цьому кущику ось у нас є таке, це коли були нічні оті приморозки, ну, як то кажуть, там один градус, але воно відчувалося як мінус два, то ці молоденькі листочки чуть-чуть примерзли. І це тільки в, одне, в одному кущику. <clears throat> В інших більш-менш нормально, бо я спочатку побачила і думаю, все, це вже напасть якась напала, якась вогнівка чи ще ж, ну. Але от подивилась кущик, він ціленький, гарненький, а потім прочитала, що це може бути від температури. Коли самшит випускає молоденьке листячко, то воно може примерзати. А так всі кущики гарні. Гарненькі всі кущики ось такі. Ось. Далі. Ідемо далі. Тут нещодавно мій чоловік скосив траву, бо заросло травою. То тут у нас моя клумба чуть-чуть отака присипана травою, але я потім все це приберу. Значить, мої ромашки, які я посіяла, немає їх, взагалі нічого немає. Роза як була, так і є, стоїть на місці. Лаванда. Лаванда починає зеленіти. Зелені такі кущики, ну, зелені голочки появляються. Тобто це означає, що вона прижилась, що їй добре. Так, це, ця роза теж. Ну, і ось тут лаванда теж такі. Тут, може, на е, камеру не видно, але тут є такі вже зелененькі гілочки. Ну, голочки зелен, зелененькі про, пробиваються. Ось, може, в цій краще видно. Але ні, не видно, бо ще й сонце світить. Так, і ось це ще моя троянда. А що мене порадувало, що хочу похвалитися, що ось вилізли <laughs> мої Квіти, гладіолуси. Ось проросточок, бо я теж думаю, що ж так довго, може я їх глибоко посадила, але ні, проросли. Значить, ось є один гарний такий вже проріс. Тут що в нас? Один і другий. Один і другий. А ось третій, три проросло. А тут іще поки що не бачу, немає, ще не вилізли, нічого не видно. Ходімо далі. А далі я дуже люблю обозрівати, оглядати свої володіння кожен день. Я дивлюсь зараз багато блогерів, які переїхали з міста в село, і йде таке, вони розсуждають на таку тему, чи варто садити город, чи це вигідно, чи воно того, як то дійсно варте. Бо насправді город потребує дуже багато зусиль, дуже багато в уваги вашої. Наприклад, якщо чоловік і жінка працюють на роботі зранку до вечора, то доглядати за городом буває досить важко. Тобто, якщо чоловік і жінка цілими днями на роботі і е, немає їм часу доглядати за городом, це досить таки проблематично, тому що ось я перший раз саджу город, але вже я на, на власному досвіді зрозуміла, що йому треба уділяти дуже багато уваги. Я не успіла посапати, як потрібно вже знову. Тобто бур'ян росте швидше, чим всі інші мої овочі. Я, наприклад, іще рік буду в декретній відпустці. Моїй донечці тільки ось літом буде два рочки. Іди, іди, боїться коровку. Ось там коровка. І Валерія боїться коровку. Іди, моя хороша, іди, не бійся з мамою. Іди, іди. Ось, що я хотіла розповісти. Валерія тут у мене, так, моя полуничка. Вроді би все добре. Тож, я ще рік буду знаходитись у декретній відпустці. Валерії тільки літом буде два рочки. Тобто я якраз в перший рік цей саджу города, грядки і для себе буду вирішувати, чи мені це подобається, чи мені це по силам, тому що я ніколи цим раніше не займалась. Поки що мені дуже подобається. Мені подобається, як все росте, мені подобається ходити, наблюдати кожен ранок, дивитися на е, плоди мого труда, що я посадила, воно виросло. І я дуже, дуже засмучуюсь, коли щось в'яне, коли щось не росте. Ну, поки що мені це дуже цікаво. А далі ми для себе вияснимо, чи потрібно нам саджати, наприклад, картоплі багато, чи ми тільки грядки будемо саджати. Ну, спочатку Потрібно все випробувати, а потім буде ясно. Тому що деякі блогери теж кажуть, якщо у вас є, наприклад, робота, ви можете всі ці овочі купити на, в магазині, на базарі і не витрачати стільки зусиль, так само, як і картопля, бо біля неї дуже багато потрібно а, вовтузитись, це ж її посадити, і посапати, і підгорнути, і жуки потравити, а жуки травити треба по п'ять разів, мабуть, за сезон, я ще не знаю. Потім викопати, потім посортувати, потім її поносити. Ну, досить багато, а коштує вона не так і, ну, і дорого. Тож, побачимо. Ось ми ту частину засадили і побачимо, скільки в нас ми висадили, скільки, три мішки чи чотири. І побачимо, скільки в нас буде е, врожай, який в нас буде. Тож, ось таке. Поки що мені цікаво, я ж кажу, перший раз ми експериментуємо, ще моркву потрібно прорвати, я її прорвала, але ще чекаю, щоб вона чуть підросла і ще її прорвати. Ну, навіть можна було б і сьогодні, але сьогодні, по-перше, неділя. У нас таке правило, ми в неділю нічого не робимо, ми відпочиваємо. А по-друге, був вночі дощ, і земля досить волога. Я зараз буду топчати, ну, і ходити по землі вологій і буду, ну, провалюватись. Тож хай підсохне. Завтра у мене в планах піти купити розсаду капусти. І хочу посадити вже капусту. Для помідори перців, мабуть, ще рано, тому що їм потрібна температура двадцять градусів мінімум. А в нас сьогодні, наприклад, шістнадцять. Ну, я почекаю. З середи, вроді би, вже в нас буде двадцять один, двадцять три. Тож почекаємо ще. Але завтра піду куплю вже капусту. Капуста не боїться, кажуть, капусту можна саджати. Ось горох в мене проріс теж гарненько. Так, якщо вам видно. Тож, поки що я вважаю, що город варто саджати. Ну, навіть якщо не картоплю, то хоча б грядки, зелень якусь в мінімальному йому якомусь кількості, кількості в мінімальній, якщо у вас є діляночка, то чому би ні? Ну, якщо у вас є, звісно, на це час і бажання. А в кого є, звісно, робота і гарний заробіток у людей, які живуть, проживають в селі, то, можливо, і не саджати. Це вже хто як хоче. Так само, як і на, на рахунок хазяйства. Зараз мало хто вже держить якихось свиней, кіз, кур і коров. Ми, наприклад, не плануємо. Ми, у нас буде більш такий стиль, як заміського життя.
Тобто в нас навіть і немає де тримати там цю худобу, бо немає в нас приміщення для цього. І я якби не, не палаю бажанням тримати кур, коз чи ще когось. А от, наприклад, насчет грядок, насчет вирощування, вирощування продуктів, овочів, фруктів, ягід, мене це дуже цікавить. Так, тут в мене укроп, теж росте і укроп, і трава. Думаю, чуть-чуть він підросте, я прополю, щоб мені було більш видно, де він. Ну, кажу, що це буде не сьогодні, тому що сьогодні неділя, сьогодні вихідний день. Сьогодні ми будемо займатися з дітками, гратися, підемо на прогулянку. Так, Єгор? Будемо випікати якісь солодощі, будемо дивитися мультики, ну, будемо відпочивати. Один день в неділю для нас це святе, неділя. Відпочиваємо. Тож, ось такі в мене справи на сьогодні. А я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Діліться своїми думками з приводу городу, чи варто, чи не варто, як ви відноситесь, коли люди живуть в селі і не садять, наприклад, нічого, не тримають хазяйства, як ви до цього відноситесь. Напишіть мені свої думки, мені буде дуже цікаво почути вас. Тож, чекаю на коментарі, на лайки і на підписку вашу. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Всім па-па, до зустрічі! Коровка.
Мама, подивись.